Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги дев'яносто хвилинна касета від Новгородського заводу. вісімдесят восьмий рік. Отака касетка. Отака в неї коротка вставка. Такий коротиш. Дуже частенько вони робили саме такі вкладки. Не знаю чому. Мабуть, була економія бумаги в них. Чи що вони там економили, чи це стиль такий в них був. Не знаю, щоб було видно касету з обох боків. Ну, та діло не у вкладці, діло в касеті. Прозорий ракорд. Зараз ми її трошки промотаємо. Касета нова, не писана. Зараз перевіримо. Чиста. Чистіша касета калібровки. Регулятори калібратора у нульових положеннях. Калібровочка. Чомусь немає запису. А що таке? Нібито... А, трошки глибше стоять е, оці от клапанці. Бачите, не в рівень з касетою. І тому дека їх не сприймає, дека сприймає як захист від запису. Зараз чимось заклеїмо і спробуємо ще раз. Взяв трохи малярного скотчу. І тепер спроба номер два. Запис з'явився. Поїхали. Рівень, друзі, достойно. Біас, ну, не дотягує біас. Давайте спробуємо на запис її. Дропаути чую, хоча нова стрічка. Що стосується шуму стрічки, ну, є невеликий шум, але дропаутів дуже багато. Може, то початок касети. Відчувається падіння високих частот. Це оригінал, це касета.
Ну, в принципі, я нічого не очікував геніального від такої касети. Ну, тому, друзі, якось так. Десь удвічі падають високі, купа дропаутів, стрічка гімно, касета МК дев'яносто п'ять від Новгороду вісімдесят восьмого року.